На вашому екрані сорок восьма серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Давайте під цим відео зберемо сто п'ятдесят лайкусиків і я одразу біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Братанчик, а ти підпишись, тому що до десяти тисяч підписників залишилось дуже мало. Йоу, братанчик, я граю на Ukraine G T A, запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Звівши його, братанчик, ти получаєш п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Наскільки ви знаєте, я володію ось цим бізнесом. І звісно, що в моїх планах є придбати другий бізнес, котрий буде приносити набагато більший дохід. Ну, <laughs> знаєте, не все так легко. По-першому, не вистачає нам коштів, а по-другому, треба дев'ять тисяч донату. Окей, з донатом ми впораємося, адже на моєму аккаунті знаходиться досить багато донату, а ось грошенят не так же багато. Як варіант, друзі, купити АЗС-очку, котра знаходиться біля мого бізнесу, але не знати, чи нам зможуть її продати. В разі того, друзі, якщо у нас не получиться, просто продамо цей бізнес і купимо два бізнеси в якомусь іншому місті. Братва завітав у магазин аксесуарів та придбав собі ось такий рюкзачок. Наразі він коштує один мільйончик та двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я вам скажу, чи немало. Цей магазин додали досить багато нових аксесуарів, а в тому числі бронежилет смерті, котрий виглядає також дуже круто і коштує майже триста тисяч гривень. Ну, наразі я придбав собі ось такий рюкзачок. Це все, друзі, добре, але завдання з Battle Pass самі себе не виконують. Тож залітаємо в Battle Pass і одразу біжимо виконувати нове завдання, а саме придбай продукти на дві тисячі гривень. Тож сідаємо в Stalker ЗАЗ і let's go. Залітаємо в рукавичку і купуємо батон на дві тисячі гривень. Тим чином виконуємо завдання з Battle Pass. Наступне легке завдання — це відвідай аптечний кіоск. Опа, зайшов і завданнячко вже готове. Ще одне завдання — завітай на авторинок. О, нормальне завдання. Так, і ми можемо забрати наші винагороди, тож забираємо. Заїхав на авторинок і виконав завдання. Приїхав на хату та хочу взяти свою вудочку п'ятого рівня. Думаю, догадуватись не потрібно для чого. Достаю вудку. А, це вудка третього рівня, в смислі, а де моя п'ята? Можливо, вона знаходиться в квадроциклі, тому що тут її немає. Окей, зараз глянемо. Так, і всередині знаходиться так, наша вудка. Забираємо її і закидаємо вудку третього сюди. О, ще наживка є вісімнадцять штук. Забираємо. Ну і все, в принципі, готово. Можемо брати зазік і їхати на риболовлю. До речі, риболовний магазин перемістили. Тепер він в нас знаходиться ось тут. Тож заходимо в маркер та давайте придбаємо трошки наживки. Так, один черв'як коштує чотириста гривень. Блін, як на мене, це націнка велика, ні хіба? А, у цьому магазині закінчились товари. Супер. І що тепер робити? Заїхав я, друзі, в камиші, і тепер ми можемо ловити рибу. Тож відкриваємо інвентар, вибираємо нашу вудку.
Та тепер можемо закинути її сюди. Закидаємо і все. Будемо трошки рибачити, а Теді тут стоїть і кайфує. До речі, він навіть хавати не хоче. Хіба трошки пити. Ану йди, попий води тут во. <laughs> Так як закінчилась в мене наживка, треба заробляти гроші. Тож я приїхав в мисливський магазин, адже в риболовному магазині немає товарів. І давайте трошки попрацюємо на мисливстві. Тож ремонтуємо нашу рушницю та давайте придбаємо трошки патронів. Я гадаю, для початку тридцять патронів буде нормально. Ну і їдемо в зону для нашого полювання. Ну що ж, а я вже знаходжусь на місці, тож починаємо працювати. Так, ага, ось і наш кабанчик. Так, стріляємо. Епс, а не попав. Поранив тварину. Та я ти. А зараз хочу відправитись на центральний ринок для того, щоб продати ось ті всі матеріали та заробити грошеня. Тож полетіли. Залітаємо на біржу продажу та швиденько це все діло наше продаємо. Ну все, м'ясо продали. Заходимо в продаж антикваріанту і продаємо ось це все діло. Інвентар пустий, а на нашому балансі майже тридцять мільйонів. І означає те, що я заробив п'ятсот тисяч гривень. Ну, майже. Ну а тепер на балансі рівно тридцять мільйонів. На нашому балансі бізнесу знаходиться сімсот шістдесят сім тисяч гривень. Окей, давайте зайдемо в товари. Опа, треба трошки підзамовити. Ну що ж, давайте сплатимо і чекаємо наше замовлення. Братва, дякую всім, хто заїжджає. Мені реально дуже приємно. Окей, давайте швиденько виконуємо завдання з Battle Pass, а саме унікальна тварина. Нагодуй капібару. Корм у мене є, ну і капібара теж. Тож підходимо до неї, покормити і все. Теді трошки похаває. Завданнячко готове. Прикиньте, наш Теді накакав. Коротше, напердів, дай Боже. То тепер ми маємо прибирати за ним. Підходимо на ось таку мітку і прибираємо. Ви зібрали какашку. Дякую, Теді, дякую. І тепер в нашому інвентарі знаходиться пакет з відходами капібари. Як будемо мати свою теплицю, воно нам пригодиться, адже це удобрення для нашого урожаю. Завданнячко готове. Купуємо ланч і виконуємо завдання. Трошки завдань я виконав, тож забираємо наші винагороди, а саме акумулятор і інструмент. Ну і все, поїхали далі. Добре, залишаємо Тедді дома. Так як я скрафтив сталкер ЗАЗ в минулій серії, треба їхати і здобувати уран. Ну, звісно, на продажу. Достаємо нашу лопату, а також достаємо дев'ять мап. Я гадаю, треба буде йти докупити. Купуємо ще дев'ять штук за сімдесят шість тисяч гривень. Бляха, досить дорого. Давайте оплатимо картою і купуємо ще раз. тридцять карт. Бляха, надіюсь, тридцяти карт буде хоч один уран. Пізніше я відправився в Чорнобиль шукати скарби, але сталася одна невеличка проблема. Мені просто виключили інтернет. Ну і звісно, я був вимушений чекати інтернету, адже треба заробляти гроші і фармити уран. Більше години я катався та викопував антикваріанти, і ось що з цього вийшло. Братва, провів я досить багато часу в Чорнобилі, і получилось мені нафармити ось такі матеріали. Саме що головне, я нафармив чотири урана. Слухайте, я вам скажу, це круто, якщо ми справді зможемо їх продати. Ну, як на мене, Заробіток реально класний. Але для цього треба сталкер ЗАС. І зараз я навіть знайшов покупця, котрий готовий в мене купити один уран за шістсот п'ятдесят ка. Тож їдемо на нашу СТОшку і зараз йому там продамо. А ось я зустрівся з нашим покупцем. Ловлю від нього шістсот п'ятдесят тисяч гривень та одразу кидаю йому обмін, в якому передаю один уран. З новим оновленням додали нові аксесуари, котрі ми зможемо скрафтити. Тож давайте зайдемо в крафти. Ну і розробники додали ось такі нові аксесуари, котрі досить прикольні, походу з Гаррі Поттера. Для себе я примітив ось таку шляпу, котра досить класно влиється в мій скінчик. В мене ось такий рюкзачок магічний, і магічний буде капелюх. Не знаю, начебто має гарно підійти. Для нього треба шкура оленя, шкура ведмедя, тканина, інструменти, чорна фарба та золото. Я вам скажу так, це не дуже такі тяжкі матеріали, їх здобути буде досить легко. Тож, давайте зайдемо в нашу шафу, і я щось постараюся звідси достати. Ось такі матеріали мені вийшло зібрати зі своєї шафи. Окей, відправляємось шукати інші інгредієнти. Пробігаючи по центральному ринку, я замітив, що гравець продає черв'яки, котрі зараз здобути неможливо, і я вирішив їх придбати. Адже в риболовному магазині просто немає товарів. Ну а тканину для нашого крафту треба ж бляха якось здобувати. Зустрівся з покупцем та хочу йому продати трошки свого урану, а саме три штучки по шістсот тисяч гривень. Ну все, гроші на нашому балансі, тож кидаємо йому уран. Ну що ж, а ми заробили один мільйончик та вісімсот тисяч гривень. Трошки пізніше я відправився на мисливство, щоб здобути інгредієнти для нашого крафту. Як зібрав всі інгредієнти з мисливства, одразу відправився на риболовлю. Ну і залишилось зовсім мало, але це вже в наступній серії. Воу, братанчик, дякую тобі за перегляд, дивись мої наступні відео, там також досить круто.